Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Ят, ят, ят. Їх пишу для всіх малят. Ки, ки, ки. Всі говорять залюбки. Ло, ло, ло. Щоб чисте мовлення було. Малята, вчимося разом вимовляти чітко слова. Са, са, са. Смачна ковбаса. Разом. Са, са, са. Смачна ковбаса. Са, са, са. Летить оса. Разом. Са, са, са. Летить оса. Ат, ат, ат. Їде самокат. Разом. Ат, ат, ат. Їде самокат. Асо, асо, асо. Ми купили м'ясо. Разом. Асо, асо, асо. Ми купили м'ясо. Еса, еса, еса. Лежать колеса. Разом. Еса, еса, еса. Лежать колеса. Уса, уса, уса. У діда вуса. Разом. Уса, уса, уса. У діда вуса. Сок, сок, сок. Сиплеться пісок. Разом. Сок, сок, сок. Сиплеться пісок. Су, су, шу. Я шкарпеточки сушу. Разом. Су, су, шу. Я шкарпеточки сушу. Шу, шу, су. Сушки Саші я несу. Разом. Шу, шу, су. Сушки Саші я несу. Ше, ше, се. Саша вийшов на шосе. Разом. Ше, ше, се. Саша вийшов на шосе. Си, си, ши. Я спішу і ти спіши. Разом. Си, си, ши. Я спішу і ти спіши.
Ша, ша, ша. У класі тиша. Разом ша, ша, ша. У класі тиша. Малята, ви молодці!